Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І цього разу поговоримо про ось таку однополосну паркетну дошку, що має назву Coffee Grande з колекції Pure Line. Давайте розглянемо її ближче. Дошка Coffee Grande виготовлена з деревини ясену, якій характерні яскрава структура та натуральні колористичні відмінності, які залишаються виразними навіть під темно-коричневим тонуванням. Ця властивість ясену в парі з красивим кавовим кольором і роблять дошку такою затребуваною серед наших покупців. Така підлога – це прекрасний дизайнерський хід, спрямований на надання інтер'єру яскравості та неординарності. Дивлячись на неї, в першу чергу приходять асоціації з природністю, з темною землею під ногами. Особливо сильно це повинно зацікавити прихильників екостилю. На контрасті темного і світлого можна дуже вигідно зіграти, зробивши приміщення більш благородним. Звичайно, при цьому потрібно вміти правильно розставляти акценти і вибирати потрібний колір для стін, меблів та інших деталей інтер'єру. Найчастіше дизайнери використовують таку дошку в сучасному стилі, але не менш доречно вона буде виглядати в кантрі, вінтаж та класичному стилях. Якщо вам подобаються темні та виразні підлоги, не стримуйтеся, експериментуйте. Ясен Coffee Grande має на поверхності сучки, що чудово підкреслюють її натуральне походження. Поверхня оброблена за допомогою технології брашування, яка надає ще більшої твердості та структурності цій неймовірній підлозі. Покриття надійне та непримхливе, бо вкрите зносостійким лаком, яке добре миється та за яким дуже легко доглядати. Не менш вражаючий Coffee Grande розмір, він просто величезний. Кожна дошка довжиною 2,2 метри і шириною 18 см. Товщина дошки 14 мм. Вона має новітнє замкове з'єднання, тому її без остраху можна вкладати на підкладку. Але по бажанню ви можете також її приклеїти до основи за допомогою клею Barlinek. Дошка сумісна з системами підігріву та охолодження підлог. Гарантія на покриття буде складати 20 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, буду вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!